Для підручника Fly High Ukraine ви можете отримати доступ до безкоштовних ресурсів для кожного рівня, аудіо, тести та книга для вчителя. Для цього на сторінці Pearson English Portal перейдіть на вкладку Support. На сторінці, що відкрилась, для зручності ви можете змінити мову на українську. Знайдіть вкладку Допомога вчителям та оберіть доступ до безкоштовних ресурсів для вчителя. Із списку нижче оберіть Fly High, Україна, All Levels та натисніть Активувати. Вас автоматично відправить на логін сторінку Pearson English Portal. Введіть свої юзернейм та пароль та натисніть Sign In. Якщо у вас немає аккаунта на Pearson English Portal, перегляньте відео, як його створити за посиланням нижче. Зайшовши у ваш особистий аккаунт, відкриється вікно із автоматично введеним кодом активації ресурсів. Натисніть Add Product, Back to Dashboard. Після цього ресурси одразу з'являться у вашому аккаунті у папці із назвою підручника. Зайдіть у папку, і ви побачите всі доступні вам рівні підручника і ресурси для них. Ви можете у будь-який час знайти і переглянути їх у вашому аккаунті або завантажити на ваш комп'ютер, натиснувши Download поруч із назвою ресурсу. Зверніть увагу, що ви отримаєте доступ до ресурсів на три роки. Приємного користування!